На Київщині відбувся дитячий літературний конкурс «Вірю в нашу святу перемогу». Він тривав три місяці та проводився за ініціативи поетеси Тетяни Домашенко. Саме її ідею підтримала громадська рада при Бучанській ер де а. Участь у конкурсі взяло триста двадцять вісім юних письменників та поетів. двадцять дев'ятого квітня у Таврійському національному університеті імені Вернадського відбулося урочисте нагородження переможців. За словами організаторів, цей конкурс наочно доводить, що наразі ми є свідками сучасної хвилі відродження української культури. В умовах страшних випробувань без перебільшення народжуються нові літературні генії. За підсумками конкурсу журі обрало тридцять шість переможців, і визначити їх було дуже важко.
Мерехтить свіча, душі зустріча. Гинуть, гинуть рідні діти в неньки на очах. Молимось за тих, хто в бою поліг, хто життям своїм і кров'ю рідний край беріг.
Багато з дітей, які прислали свої твори, пройшли хто яку, але важку ситуацію окупації тимчасової. Вони побачили на свої очі, в тому числі біду, трагедії, які були під час окупації, і все це вони виклали в своїх творах. Дуже багато членів комісії, особливо жінки, навіть в деяких творах не могли стримувати сліз, настільки проникливо і правдиво описували діти події, які вони бачили власними очима.
Вірю, усі повернуться у рідні оселі, заживуть, як раніше, без горя, війни. Зустрінуть героїв всі люди веселі, бо мужньо боролись за волю вони.
Є кілька творів, які зацепили так дуже душевно. То є такі діти, які там написали щось таке, що воно аж до сльоз, до сліз було таке от відчуття.
Перемога за нами. Вона не залежить від ваших загроз, міркувань, ультиматумів, бачення. Вас це смущає, а нас не бентежить. Мова має значення. Утиск російськомовних у нашій країні – ваше основне звинувачення. Але ми не окраїна, ми Україна. Мова має значення.
Ми зрозуміли, за що помирають наші герої, за що вони терплять страшні страждання. От в ім'я таких от справжніх українських суперелітних діточок, які вже через кілька років стануть на їхнє місце, стануть на місце Дмитра Павличка чи Івана Драча і інших геніїв.
Для нас фаворитів не було, всі переможці, всі молодці, ми всіх вітаємо.
Вражені локальним конкурсом, разом з партнерами організатори хочуть масштабувати його на всю Україну. Є навіть ідеї про перетворення конкурсу на міжнародний фестиваль. Поки що мова йде про організацію графіку, за яким відповідні події відбудуться у різних регіонах країни.
Діти наші своїми творами, своїми такими серцями чистими, душами такими невинними наближають перемогу і очищують цей світ. Тому будемо писати, будемо творити, розширимо цей конкурс на інші області, зробимо все українським і хай чують нас по всьому світу.
Вже за підсумками всеукраїнського конкурсу організатори планують випустити книгу «Вірю в нашу святу перемогу». До збірки увійдуть твори переможців у кожній номінації і в кожній віковій групі.